Привіт-привіт! Пропоную вам пограти в гру "Четвертий зайвий". А грати ми будемо з паличками Кюїзенера. Отож, уважно подивись на картинки та визнач, який предмет зайвий і чому. Якщо зайвий предмет має кількість 1 і позначається циферкою 1, то це біла паличка. Під циферкою 2 буде рожева паличка, під циферкою 3 буде блакитна паличка, циферка 4 буде позначати червону паличку, а циферка 5 – жовту. Отож уважно подивись, що ж тут зайве. Так, це грибок, бо він один, а всіх предметів по 3. І паличка буде біла. Давай ще раз спробуємо. Що тут зайве? Так, вірно, кубики, бо їх 5, а всіх предметів по одному. І це буде жовта паличка. Вірно. Давай спробуємо ще. Що ж тут зайве? Так, вірно, кубики, бо їх 3, а всіх предметів по 5. І це буде блакитна паличка. А ну ще спробуй. Що ж тут зайве? Вірно, олівці, бо їх 4, а всіх предметів по 2. І це буде червона паличка. Так, а ще спробуй. Що ж тут зайве? Вірно, абрикос, бо їх 2, а всіх предметів по 4. І це буде рожева паличка. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!